Pulzus FM 92,1, köszöntöm a Pulzus FM hallgatóit, ez itt a
10 років тому, 22 травня, в ефірі пролунала перша програма Берегівського радіо «Пульс ФМ», яке транслює матеріали переважно християнського змісту. З нагоди ювілею відбулося урочисте богослужіння та заходи у Берегівській реформатській церкві.
10 esztendőn keresztül tapasztaltuk azt, hogy nem emberi indulatból indult ez, hanem az örökkévaló Istennek a terveibe volt benne.
Ми вже протягом 10 років відчуваємо, що існування та робота нашого радіо є можливими тільки заради волі Божій. Під час сьогоднішнього богослужіння ми мали подвійне свято, адже ми подякували Богу за нашу молодь, яка приступила до конфірмації, і разом з цим ми усвідомили, яку можливість несе в собі сила слова.
Tehát ugyanúgy tapasztalhatjuk ezt például a mai napban, azért kettős ünnep, mert május 22-én indult, és mivel 21-én konfirmációs ünnepség van, ezért hiszem azt, hogy nem véletlen, hanem az Isten tervébe is szerepelt, hogy a konfirmandusokért tudtunk hálát adni úgy, hogy közben rácsodálkozhattunk arra, hogy mit is jelent a szónak, a kommunikációnak igazából az Istentől kapott lehetősége.
Якщо поглянути ще глибше, то мова йде не про 10, а про 20 років. Адже того часу завдяки такій можливості здійснено перші кроки, які потім привели до того, що ми з нашою молоддю створили декілька програм, які передавалися до Ужгородського радіо, до тамтешньої угорської редакції. І так раз на тиждень виходили релігійні угорськомовні програми на радіо.
Hát, hogyha nagyon-nagyon visszatekintünk, akkor azt lehet mondani, hogy nem csak 10 éves ünnepségünk van, hanem 20 éves, mert közel 20 esztendeje volt az, amikor véletlenszerűen Istennek a hatalmas keze által egy olyan lehetőség nyílt előttünk, amely első lépésekben azt eredményezhette, hogy fiataljainkkal készítettünk műsorokat, ilyen kezdetleges műsorokat.
Тобто за нашими плечима 20 років. А значить, аналізуючи цей ювілей, ми бачимо, що тут йдеться про щось більше, ніж те, що можна помітити на перший погляд. Ми бачили потребу в цих релігійних програмах і шукали можливість розширити нашу діяльність. Так ми прийшли до перспективи онлайн-радіо. Це було Радіо Сіон. Після того, як ми почали виходити в ефір, ми побачили, що в Карпатському басейні не ми єдині, хто робить такого роду кроки. Між нами виникли зв'язки, і на початку нам дуже багато допомогло Радіо Європа.
Ezek elkerülhettek Ungvárra a Magyar Rádióhoz, és tehát ott heti rendszerességgel meg tudott jelenni az, amit egyházi műsorként mi készítettünk el.
Вони допомагали нам у навчанні співробітників, у технічних питаннях. Врешті ми запустили онлайн Радіо Сіон з ефіром у 24 години.
Tehát ez a 20 év az, ami ott van mögöttünk, de ahogy teltek az évek, láttuk, hogy tehát ez több jártunk, hogy frekvenciát hogyan lehet megkapni itt Kárpátalján, Ukrajnában, ami első lépésként azt fogalmazhattuk meg, hogy ez lehetetlen.
Ми бачили, що нас слухає багато людей, але оскільки йшлося про інтернет, то це були люди з цілого світу, а ми прагнули достукатися до наших закарпатців. Так ми почали дізнаватися, як ми можемо отримати місце на радіохвилях Закарпаття. Спершу нам здавалося, що це нереально. Але завдяки багаторічній витривалій праці та Божій волі все ж таки вдалося отримати місце для програм на хвилі 92,1, і тоді за підтримки команди Радіо Сіон почало своє транслювання Берегівське радіо «Пульс ФМ». Таким чином було реалізовано давню мрію Гержона Тарацкезі та Ференца Тарацкезі, а саме донести Слово Боже до якомога ширшої аудиторії усіх вікових категорій. З 24 годин трансляцій 9 годин приходили наживо, але потім стався коронавірус, а згодом і війна.
Érthetetlen volt a kollégáknak az.
Для колег було важко сприйняти те, що ми не можемо запросити гостей до студії. Ми мали пильнувати й те, щоб половину часу ефіру у студії була присутня лише одна особа, яка бажано має негативний тест на ковід. Але я завжди кажу, що саме завдяки цим складнощам ми могли розвиватися. У чому саме? Ми навчилися робити репортажі за допомогою телефонного зв'язку. Через ковід було дуже мало заходів, про які ми б могли звітувати слухачам. Тому я вважаю, що попри погане, ми змогли знайти шлях для розвитку. Тоді ми гадали, що вже гіршого не буде, але воно настало. Ще напередодні повномасштабного вторгнення ми могли провести 9-годинний ефір наживо. На сьогодні це вже лише одна година живого ефіру.
Через війну ми мали відмовитися від багатьох програм, які не вписуються у теперішні реалії. Проте було створено такі цінні рубрики, як «Хвилини культури» та різна релігійна тематика. І що дуже важливо, це трансляція богослужінь. І тепер я бачу, що за цей час наші колеги ще більше відчувають ту відповідальність у своїй роботі, яку вони виконують тут на радіо. Для редакторів нелегко зачитувати всі ті сумні, страшні новини, яких наразі є вдосталь, але і зараз ми вчимося та розвиваємося. Дуже важливо передавати саме реальні новини і говорити про те, що насправді відбувається у нашому житті. Я дякую Берегівській реформатській громаді та керівникам громади за їх підтримку, адже якщо не вони, ми б не стояли тут і не говорили б про наш 10-річний ювілей. З нагоди ювілею радіо віряни Берегівської реформатської громади та співробітники «Пульс ФМ» провели невеличкий святковий захід та скуштували торт, виготовлений спеціально на день народження єдиного в Закарпатті українсько-угорського двомовного радіо.